Путька знову грозиться запустити «Орєшнік» у тому випадку, якщо Україна вдарить ракетами дальньої дії. Давайте подивимося, чи справді його слова мають силу і він готовий нанести удар у відповідь. Знаєте, карти показують, що це такий певний спосіб маніпуляції через залякування. А по вісімці жезлів, ну, вони будуть стріляти тільки по якихось фантазійних цілях, да, у себе там на полігонах показувати свою силу, свою міць, а направду вони не готові ризикувати і їм потрібна стабільність, да, типу, його слова – це просто спроба залякати людей і стримати ситуацію під контролем. Може бути такі швидкі реакції, заяви, пропаганда, роздування ситуації в ЗМІ, але по факту дій ноль. Тому що є страх втратити стабільну систему і стабільність взагалі. Яка перспектива того, що вони пульнуть «Орєшніком» по Україні? Знаєте, знову ж таки, карти не показують активних дій, які пов'язані з цим «Орєшніком». Вони ним кичаться, запудрюють мозги, але король кубків не готовий робити якісь такі ризикові дії. Ай, тому що технічний стан цього «Орєшніка», він просто плачевний. Він працює, цей «Орєшнік», тільки на бумажках, на документах, а в житті над ним ще дуже багато потрібно працювати над тим, щоб він реально взлетів і реально наніс ту шкоду, про яку вони постійно говорять і заявляють. А тому що по десятці мечів цей «Орєшнік», взагалі ця ракета, розробка її, вона знаходиться в недоробленому стані. І на майбутнє їм потрібно відмовитися від того, що її потрібно десь використовувати, що, ну, дуже сильно їх розчарує. Тому, друзі, мені не показують удара «Орєшніком», так само, як і не показують удара у відповідь на атаку України. Це все залякування, це все маніпуляції для того, щоб зберегти свій статус, своє обличчя і залякати людей, показуючи свою велич і свою мощ перед жителями боліт. Ну, їм же потрібно про щось кричати в телеграм-каналах. Надіємося на краще, віримо моїй колоді і підписуємося на мій канал.